Здорових дітей скоро не буде в українському Запоріжжі. Місто вже багато років буквально задихається у забрудненому повітрі. Запоріжці масово хворіють на рак, астму та алергії. Люди навіть бояться виходити з дому, бо половина міста оголошена отруйною зоною. Так сталося, бо підприємствам вигідніше платити мізерні штрафи за забруднення, ніж купувати дороге очисне устаткування.
Дихати в Запоріжжі небезпечно для здоров'я. Через отруєне шкідливими викидами повітря в області зростає смертність від раку, особливо серед діток. Здорової малечі в регіоні залишилося менше половини. Жителі промислового центру частіше від інших українців ризикують захворіти на онкологічні недуги, астму чи алергію. Тож чимало матусь бояться виходити з дітьми на прогулянку.
Бывают заболевания, вот это астма, разные вот эти, конечно, дыхательных путей сталкиваются очень многие мамочки. Влияет и на наш, на наше здоровье влияет, и на здоровье наших малышей. Очень загрязненный город.
Половина Запоріжжя – атмосферно забруднена зона. Деякі отруйні вулиці за результатами досліджень потрапили до чорного списку, де екологи не радять дихати взагалі. Там у повітрі небезпечні хімічні сполуки.
Из двадцати трёх ингредиентов превышение в основном фиксируется по семи ингредиентам. Это пыль, фенол, формальдегид, сероводород и сероуглерод, аммиак и фтористый водород. Э, Превышение фиксируется от одного и одного до двух и семи пэ дэ ка.
Раніше повітря в Запоріжжі цілодобово контролювало відділення гігієни довкілля, але його закрили. Нині на майже мільйонне місто працює єдина лабораторія.
На каждый ингредиент свой поглотительный раствор. Вот это мы отобрали пробы. Он мне показал результат. Вот. Теперь я его буду обсчитывать.
Екологічні програми в Запоріжжі є, але їх ефективність нульова, бо підприємствам вигідніше платити мізерні штрафи і далі викидати в атмосферу отруйні речовини, аніж впроваджувати екотехнології.
Ужасный воздух. Такое впечатление, как будто бы там гарь какая-то или я не знаю, что они на заводах делают. Мы, мы задыхаемся в этом районе, задыхаемся.
Тим часом екологи радять, маєте можливість, переїжджайте у чистіший регіон. Хто ж не готовий до переїзду, варто більше бувати в парках і лісах. А поки в Запоріжжі дедалі частіше з'являються люди в медичних масках. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубина, Факти, ай сі ті ві.